Будемо грати в Roblox, тому що я бачила, вам дуже подобаються якісь відео е, з Roblox. Так що давайте погнали. І сьогодні е, я вже на цю тему не хотіла робити, так що давайте сьогодні ми random, яка нам гра попадеться, ту гру ми і будемо грати. Ой. Е, я зараз закрию очі і на random те, що мені попадеться, ой, на то і я буду якби вибирати ігру якусь. Так, ну, давайте почнемо. Я закриваю очі і гортаю. Та-та-та-там. Я хочу, допустим, цю. Що це гра за гра? Це якась гра Тока Бока Оббі. Ну, давайте подивимось на неї. Я не знаю, скільки ми ігор сьогодні встигнемо. Ну, це, як я зрозуміла, така. Не, типу, знаєте, такі ігри, там, де потрібно щось робити. Це така легесенька гра. Ну, давайте зробимо, поіграємо її. До речі, хто хоче, може мене приєднувати. Я думаю, ви ж на початку відео зрозуміли, як мене звати в цій грі. Ну, це все дуже легко. Скільки тут? дев'яносто п'ять. Ну, давайте попробуємо. Звісно, в цій грі дев'яносто... Чекайте. Що це було? Мені можна по білому було навіть ходити. Ну, ладно. Взагалі, ця ігра, як для мене, вона дуже легка. Просто я звук добавила, мені кажется, хоча б пісня якась є, може. Ні, навіть пісні нема. Не знаю, як для мене вона якась дуже скучна. Стоп, у нас що тут? А, ні, це все платне. Ага, даже коврик, да, ну коврик сто процентів. Ну, коротше, вона тут платна, я, напевно, від першого лиця буду робити. Ну, коротше, отак от буду робити. І сходи. Я, мені кажется, вони будуть пропадати, да? Да, вони будуть пропадати. Давайте появляйтесь. Та це взагалі малесеньке було. Я думала, хоча б довше буде. Ну, ладно. Ну, коротше, як я зрозуміла, ми за дві минути пройшли дванадцять тих. Ну, цих от всяких цих. Ой, я зрозуміла, як це можна швидше зробити. Так, піднімаємось і тепер просто пригаємо. Ем... Що в мене так багато? Я не розумію. Тепер мені дуже багато приходить отсилок. Знаєте, типу, що хтось хоче мій нік прописувати. Ну ладно, в принципі, підписники, можете прописувати мій нік, мені не жалко. Для вас мені нічого не жалко.
Вони пропадають, да. Я так і думаю. Ну, ці от, мені кажется, вони не будуть пропадати. Ну да, вони не пропадають. Тут на вибір потрібно чи що? Ну ладно. Не знаю, я просто пройшла прямо. Юпі! Горка. Що там взагалі? Там якийсь бургер чи що це таке? Я що не дуже побачила. Ага. Хм. Окей, а мені цікаво, де наш фініш взагалі. Там от наверху наш фініш. Ну, немало, звісно, нам потрібно пройти. І ще, ну, давайте жовту. Ні, червону. Напишіть тепер в коментарях, зелена чи жовта. Я йду в зелену. М-м. І в жовту. Оця чи ця от? Я цю от іду. Світла, темна. Допустим, це буде фіолетова, це буде така. Мені кажется, хоч оцю, але я піду в цю. Да, правильно, я казала, що цю от. Добре. Ну, тут, напевно, просто йти вперед, як зрозуміло. Ну, коротше, як я зрозуміла, за чотири минути ми вже мали б пройти, звісно, більше. Але просто я д- заговорилась, там якось постояла, так що ми б вже могли десь тридцять їх пройти за чотири минути. Мені кажется, ми справимось швидко, звісно, з цим всім. Ну, подивимось, наскільки це відео затягнеться. Я не знаю наскільки, можливо, ви собі там ускорите. Ну, якось так от. Там якийсь чоловічок, бачите, якось забагувався. Там от і стоїть на місці. Ми звідти почали, і ми, і ми вже якось якимось темпом піднялися на другий етаж. Знаєте як? Допустим, по цим от сходам. Ну, мені кажется, ми до цього швидко прям доберемося. Як- Мені кажется, реально. Ну, вже тридцятий і дев'яносто п'ятий. Мені кажется, ну, десь за. Може, за двадцять хвилин ми це все пройдемо просто. Ну, тому що, як знаєте, я профі, реально, я дуже профі в якихось цих іграх. Просто. От таких от іграх я просто профі. Я не знаю чому. От бачите, я дотепер ні раз не впала, що там, там чи дотепер не ні. Ну, коротше, я в таких от іграх ще ні раз не впала. Так, і піднімаємось. Ну, лише в тих дверях, але я там не впала. Я просто там, ну, не тот вибрала. Тут не, ну, не закінчується. Ну, ладно. М, Так, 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 так. Ну що, у нас вже, можна сказати, зараз буде сорокатий цей. Мені кажется, ми реально до дев'яносто п'ятого дуже швидко доберемося просто. Я взагалі і до сотого б добралась. В принципі, ну що там лише на п'ять більше.
Вже сорок два. Коли буде сорок шість, виходить, в нас вже буде майже п'ятдесят. Не знаю, реально, це... Ну, а тут от я впала, але це на вибір. Так що на вибірові я можу в будь-який момент впасти. Вибір у нас не рахується через те, що я впала, тому що оце, допустим, якщо б я по цьому скакала і, ну, пригала, я б, якщо впала, оце б вже рахувалось, допустим. Вау, це дуже прикольно. Можете собі мене взяти і на аватарку покласти зараз. Знаю, в мене крінжовий скін, просто я хочу собі поміняти його, купити, можливо, за робокси, але я ніколи не можу знайти час для цього. Отак от, давайте. Отак от. Хто хоче, може отак от. Або ще отак от можете, допустим. Зараз, так, допустим, отак от і отак от. Ну, коротше, хто хоче, може мене на аватарку покласти там, допустим. Може собі там зайти в якусь програму, у мене болі якось, знаєте, там намалювати, допустим, що це мій аккаунт, якось так. Ну, там робіть вже, що хочете, там всюди вже ваша лише фантазія. І спускаємось вниз. Так, тут, як я зрозуміло, просто по цим палкам ходити, да? Погляньте, ми вже на п'ятдесят першому уровні. Ну, можна сказати, вже на п'ятдесят другому. Тому що тут вже взагалі дуже мало пройти, нам просто потрібно. Ну, все. От як я казала, за сім хвилин ми вже пройшли дуже багато. За що? Я думала, що тут не потрібно доторкуватися до тих палок, ну ладно. Юпі! Це було так прикольно. Я же звідти звалилась. Ну ладно, все, вставай. Не знаю, чому мені отак от прям дуже зручно грати. Я не знаю, чому всі грають так, але мені так зручно. Напишіть в коментарі, якщо вам також так зручно. Ми могли понизу піти або поверху. Ну я пішла понизу. Все, у нас вже зараз шістдесятий уровень, і мені кажеться, ми вже чуть-чуть і ми вже пройдемо. Ми... Так, ну да, получається, нам ще туди-туди, і там вже десь отам от прям має бути цей наш. Так, проходжу. За сім хвилин вже то відкриється. Ну, подивимось.
Щось, мені кажеться, я навіть погорячилась, е, що двадцять хвилин, тому що, мені кажеться, ми справимось, ну, точно не за десять, ну, може і за двадцять, я не знаю. Ну, коротше, може, около двадцяти. Може і за двадцять один. Я не знаю, як це буде пак, якщо там будуть такі, до речі, сложні, аж так, типу, ці. Ну, хто знає, може, якщо там будуть далі дуже важкі, ну, мені кажеться, і по ці треба піти. Да. Я правильно вибрала. Гем, а чому я впала, у мене вопрос? Якщо я ем, стояла на місці. Ну, ладно. Ну, можна сказати, один раз впала. Другий. Ну, мені кажеться, за шістдесят сім уровнів от два рази впасти — це нічого. Ау, а що? У мене щось не, не поверталось. Ну ладно. До речі, ви, напевно, запитаєтесь, чому, коли я знімаю відео, в мене немає, на яку я взагалі програму знімаю відео, що в мене ніде немає цих кружочків, типу, знаєте, коли знімаєте ці кружочки оранжеві, типу. Ну, я вам так скажу, це один секрет, в мене він е, вже сразу, коли я почала, він в мене вже був, так що я це розказати не можу, куди на, і на яку я камеру знімаю. Можливо, якщо в мене, е, ну, на яке приложення, а не на яку камеру. Коротше, якщо на моєму каналі набереться тисячу підписників, я вам е, також і бить розкажу, на що я знімаю. Ну, не на що, а типу, що я, я так роблю, щоб в мене там не було ніяких квадратків або якось так. Але скажу вам сразу один мінус. Якщо ви знімаєте, ви не можете там зробити паузу. Знову я при тому пройшлася, воно не впало. От бачите там, ну мені кажеться, ми вже зараз все. Ну бачите, нам чуть-чуть. І ми вже перейшли. Мені дуже цікаво, що там буде на тому. Мені кажеться, що ми справимось менше, як за одну... Ну, менше, ніж за двадцять хвилин. Подивимось. Мені завжди ачівки приходять, типу, що я вісімдесят зробила, вісімдесят п'ять. І так ось. Ну, звісно, не якщо за вісімдесят два не приходять ачівки. І на п'ять, якщо, типу, там п'ятка на кінці, я не знаю, чи під... приходять мені.
Так, давайте по цьому. Да, ну знову можемо просто прямо йти. М, Так. Я вже подумала, що тут, знаєте, типу, потрібно вибрати колір. Ну, напевно, вже аж в іншому відео ми якусь іншу ігру заграємо, звісно. Ну, мені кажется, да, я точно справлюсь менше, ніж за це. Юпі! Тому що, ну, вже, напевно, в іншому відео, але воно вийде сьогодні, так що не потрібно вам розстраюватись. Воно вийде вже сьогодні, зразу після цього відео. Так що так, от, тому що я побачила, вам дуже подобається відео з Роблоксом, так що буду обов'язково багато відео придумувати з Роблоксом, щоб вам подобалось, і пишіть далі в коментарі, яку ви хочете, щоб я заграла ігру. І я її обов'язково пограю на моєму каналі і отмічу вас на моєму відео. Ну, скажу, допустим, хто це зробив, е, ну, це відео. Ну, і я скажу, типу, хто мені цю ідейку дав, допустим, і ваш канал скажу, і обов'язково скажу, щоб на вас підписались. Ну, а чи підпишеться? Ну, в принципі, ми все пройшли. Отак от. Ми пройшли всю ігру і лише тринадцять хвилин. Давайте подивимось, що тут є. Тут у нас є якісь кольори. Чекайте, це ці штуки. Не знаю, якісь дивні штучки. Я не знаю, що це за штучки. Yellow Pant. Пат якийсь, не знаю, що це таке. Так, оце от я знаю, це масочки. Давайте виберемо, допустимо, ось цю. Отака от, але вона мені трішки не подобається. Оце от я дуже люблю. Завжди на цих іграх ось це от я просто обожаю. І мені потрібно, знаєте, якихось є отак, да. І я потім подлечу, як не знаю що просто. Я це дуже люблю. Але це не завжди получалось, що я прям один раз я взагалі улетіла, капець. Це бистрість і тут є різні емоції. Отак от. Бистрість є, тут є різна. Ну і колір. Допустим, я хочу бути чорна. Синя, можливо. О, що тут взагалі? Тут просто таке. Ну, коротше, так от. І на цьому все. Всім пока-пока. Всіх люблю, пишіть мені в коментарі, яку мені ще ігру заграти. Ось так от. І зараз буде, я вам ще швидко покажу, як називаюсь я в моєму цьому. Так, і звати мене ось так от. Аватарка в мене ось така от обична, але я її можна, можливо, колись і зміню. Отак от. І на цьому все. Всім пока-пока, всіх люблю. Пишіть мені обов'язково в коментарі. І так от. Всім пока-пока.